До палацу, Еєт скликав нараду найзнатніших жителів Колхіди. Далеко за північ радився з ним цар про те, як погубити аргонавтів. Згадався Еєт, що тільки з допомогою Медеї міг здійснити Ясон подвиг. Почула Медея, що загрожує велика небезпека їй і Ясонові. Вона не могла знайти спокою в своїх пишних черготах. Сон утік від її очей, встала вона вночі з свого ложа і тихо покинула палац Еєта. Стежками відомими лише їй одній. Іде вона до берега Фазісу, туди, де горить ясне вогнище, розпалене аргонавтами. Підійшовши до вогнища, гукнула вона Ясона й молодшого Фріксового сина Фроніса. Сказала Медея Ясонові, які лихі почуття її тривожать, і вмовила його негайно йти з нею по руно. Одяг Ясон на свій панцир і пішов до священного гаю Ареса. Все кругом повите було темрявою, тільки в гаю блискувало золотим блиском руно, що висіло на священному дереві. Коли Медея з Ясоном увійшли до гаю, підвівся страшний дракон, дишучи полум'ям. Прикликала Медея могутнього бога сну Гіпноса. Страшні заклинання шепоче вона і сипле на землю чарівне зілля. Упав на землю дракон, ще підводить він слабу голову, але скропила його Медея снотворним зіллям. Закрилась паща його, склепилися вогнеблискучі очі, і, охоплений сном, розтягся він під деревом, на якому висіло золоте руно. Зняв руно Ясон. Він поспішав вернутися швидше на Арго. З подивом обступили герої Ясона і Медеї, розглядаючи золоте руно, та ніколи було гаятись, треба було покинути Колхіду, перш ніж дізнається Еєт про викрадене руно. Попробував Ясон канати, яким прив'язаний був Арго до берега, вхопились за весла герої, і, мов стріла, помчав Арго вниз Фазісом до моря. Ось і в море налягають на весла герої, птахом лине по хвилях Арго, все далі й далі Колхіда. Рано вранці дізнався Еєт, що викрадено золоте руно і що Медея втекла разом з аргонавтами. Шалений гнів охопив Еєта. Скликав він колхідців на берег моря, але далеко вже Арго, не видно його серед хвиль. Звелів Еєт зібратися колхідцям і кинутись навздогін. Смертю погрожує він їм, якщо не наздоженуть вони аргонавтів. Попускали колхідці в море кораблі з сином Еєта, Апсіртом на чолі, пустились навздогін за аргонавтами.